Продовжуємо вивчати тему приготування страв та гарнірів з овочів і грибів. Тема сьогоднішнього уроку – приготування страв та гарнірів із смажених овочів і грибів. Мета нашого уроку – навчитися готувати, оформляти та подавати страви та гарніри із смажених овочів і грибів, виробити вміння правильно організовувати робоче місце, ефективно використовувати робочий час, користуватися обладнанням, технологічною документацією. Овочі – життєво необхідні продукти харчування. Овочі – це основне джерело вітаміну С, капуста, картопля, перець, петрушка, зелена і ріпчаста цибуля, каротину, морква, помідори, вітамінів групи К – це зелені листяні овочі, і вітамінів групи Б – бобові, капуста, а також мінеральних речовин. Овочі багаті на вуглеводи, які містяться у вигляді цукрів, ефірні олії, які надають овочам приємного аромату, барвники привабливого вигляду, органічні кислоти разом з цукрами, приємного смаку і сприяють збудженню апетиту. Овочі смажаться досить швидко, як правило, швидше м'яса, в особливості, якщо їх тільки злегка обсмажують. Таким чином, смажені овочі можна вважати відносно здоровою їжею, оскільки при швидкому обсмажуванні відсоток утворення шкідливих речовин мінімальний. Можна використовувати рослинні масла та тваринні жири, можна використовувати топлене натуральне вершкове масло. Смажені овочі – це смачна і корисна їжа, яку дозволяють і навіть рекомендують більшість дієтологів. Смаження овочів посилює їх смак та аромат. Така страва додасть яскравих фарб вашому столу. Результат потішить, якщо будете знати декілька таємниць, які ми розглянемо на сьогоднішньому уроці. Часто в якості овочевого гарніру виступають різні овочі або овочеві суміші, смажені основним способом або у фритюрі. Наприклад, дивовижне поєднання смаків і ароматів, коли стейк або ескалоп подається швидко обсмаженими кабачками, морквою, цибулею, зеленою квасолею і горошком. Також смажені овочі відмінно смакують як самостійна страва. Далі пригадаємо попередньо вивчений матеріал. Які овочі використовують для смаження? Скільки є способів смаження овочів? Який жир використовують для фритюра? Який відсоток втрати маси овочів при смаженні основним способом? Який відсоток втрати маси овочів при смаженні у фритюрі? З якою метою промивають нарізану картоплю перед смаженням? Чому потрібно обсушувати картоплю перед смаженням? Коли потрібно солити картоплю під час смаження? З якою метою панірують нарізані овочі, баклажан, кабачок, гарбуз, цибулю у борошні перед смаженням?
Яким вимогам мають відповідати страви та гарніри смажених овочів і грибів? Сьогодні ми готуємо відповідно до програми смажені страви та гарніри з овочів і грибів. Певний професійний досвід, який ви набули з попередніх уроків, нарізка овочів, приготування овочевих напівфабрикатів дасть вам змогу засвоїти матеріал уроку. Ви набудете необхідні знання та навички з технології приготування та ведення технологічного процесу при приготуванні страв та гарнірів з овочів і грибів. Розглянемо загальні правила підготовки та смаження овочів та грибів. Для смаження використовують овочі сирі, попередньо зварені вироби з них. Сирими смажать овочі, які містять нестійкий протопектин і достатню кількість вологи – картоплю, кабачки, гарбуз, ріпчасту цибулю, помідори. Овочі, які мають більш стійкий протопектин, попередньо варять або припускають, нарізують, а потім смажать. Це буряк, морква, капуста. Овочі і вироби з них смажать двома способами. Основним – у невеликій кількості жиру і у фритюрі – у великій кількості жиру. Перед смаженням оброблені овочі нарізають. Кабачки, гарбуз, помідори, баклажани, ріпчасту цибулю панірують у борошні. Для смаження основним способом підготовлені овочі або вироби з них кладуть на сковороду або лист з жиром, попередньо розігрітим до температури сто сорок — сто п'ятдесят градусів, і смажать з обох боків до утворення підсмаженої кірочки, доводять до готовності в жаровій шафі. У фритюрі смажать картоплю, цибулю, зелень петрушки, білоголову і цвітну капусту в тісті кляр, вироби з картопляної маси. Підготовлені овочі обсушують, щоб під час смаження не розбризкувався жир. Для смаження у фритюрі краще використовувати суміш тваринних і рослинних жирів, а також кулінарний фритюрний жир. Жиру беруть у чотири рази більше, ніж овочів. Фритюрницю наповнюють жиром наполовину, оскільки під час нагрівання він піниться. Жир нагрівають до температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів і закладають підготовлені овочі. Тривалість смаження від двох до восьми хвилин. На екрані зображена таблиця втрати маси овочів під час смаження. Розглянемо вимоги до смажених страв та гарнірів з овочів і грибів. Смажені овочі та гриби мають однакову форму нарізування, яка зберігається, консистенція всередині смажених овочів та грибів м'яка, кірочка хрумка, смак і запах характерні для смажених овочів та грибів. Колір кірочки смаженої картоплі жовтого кольору, інших овочів світло-коричневого, на переломі властивий натуральному кольору овочів. Далі розглянемо інструкційно-технологічні карти на страви крокети картопляні, цвітна капуста в тісті кляр. Ми розглянули з вами загальні правила приготування смажених страв та гарнірів з овочів і грибів. Наступним кроком нашого уроку буде приготування, оформлення та подача крокетів картопляних, цвітної капусти в тісті кляр.
Картоплю заливаємо гарячою водою, солимо та варимо до готовності. З готової картоплі зливаємо відвар. Знімаємо кришку та обсушуємо. Розминаємо картоплю до однорідної маси. Картоплю охолоджуємо до температури п'ятдесят градусів. Додаємо третю частину пшеничного борошна, жовтки яєць та ретельно перемішуємо. Картопляну масу викладаємо на дошку, посипану борошном. Розкачуємо у джгут. Розрізаємо на рівні частини. Формуємо кульки діаметром два з половиною — три сантиметри. Збиваємо білки до стійкої піни. Картопляні кульки змочуємо у збитий білок. Та паніруємо у сухарях. Сформовані кульки викладаємо в розігрітий фритюр. Обсмажуємо з усіх боків до утворення золотистої кірочки. Викладаємо на паперовий рушник. Перед подаванням викладаємо крокети на підігріту тарілку. Підливаємо томатним соусом. Прикрашаємо зеленню фрі.
Капусту розбираємо на суцвіття, відрізаючи кожне суцвіття окремо. Ось так.
Суцвіття закладаємо в киплячу підсолену воду. Проварюємо три-п'ять хвилин. Відкидаємо на друшлак, злегка підсушуємо. Відділяємо жовтки від білків. Замішуємо тісто кляр. Для цього в просіяне борошно додаємо молоко. Ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо олію, жовтки та сіль. І все це ретельно перемішуємо. Залишаємо тісто для набухання на десять-п'ятнадцять хвилин. Білки збиваємо до стійкої піни. Збиті білки вводимо в тісто, обережно розмішуємо. Капусту наколюємо на шпажку, занурюємо в тісто і кладемо в розігрітий фритюр. Дістаємо капусту шумівкою і перекладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком. Готову капусту викладаємо на тарілку.